Подивіться, яку чудову тканину я купила, аби пошити краватку для чоловіка. Ого, чудова тканина. Але чи не забагато це для краватки? Та ні, не забагато. Із залишки я пошию собі сукню. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лікарю, що робити? У мене починається статеве безсилля. Розкажіть, як ви ведете статеве життя? Та як, традиційно, дружина щоночі, подружка щовечора, на роботі секретарка, от і все. Ну, любий мій, за такого життя, звісно, виникне статева слабкість. Що ж ви хочете? Значить, і від цього. Звичайно. Слава Богу, а я вже думав від рукоблудства. На прес-конференції журналіст запитує представника уряду. Скажіть, чому ви підняли ціни на газ? Політик. Бо в нас тяжка економічна ситуація. А чому ж тоді собі підняли зарплати? Бо в тяжкій ситуації не можна економити на професіоналах. Одному арабському нафтовому шейху терміново знадобилося переливання крові. У шейха група крові дуже рідкісна і знайшли її тільки в одного єврея. Той погодився зробити переливання, за що араб подарував єврею будинок і машину. Через рік та сама історія – терміново потрібна кров. Єврей з радістю біжить до пункту з переливання крові, за що арабський шейх дарує єврею коробку печива. Єврей здивовано: але ж минулого разу ви подарували мені будинок і машину. Араб: ну так минулого разу в мені ще не було єврейської крові.